Всім привіт! Мене звати Анатолій, і сьогодні огляд на три мінісеріали від Netflix: "Оленя", "Ріплі" та "Ерік". Отож, з вами Кіноблок, поїхали! Можна було б розбити ці проекти якось окремо, але є купа факторів, які їх об'єднують, тож поїхали в хронологічній послідовності, як я їх дивився. Але перед оглядом закликаю підписатись на мої соцмережі, де я викладаю огляд відразу після перегляду, а в Телеграмі ще купа ексклюзивного контенту, який ми обговорюємо в наших кіноподкастах. Ну і проекти вийшли давно, огляд виходить тільки зараз. Нічого, це ж серіали. "Оленя". Британський міні-серіал, драматичний трилер у жанрі чорної комедії, створений Річардом Гадом, який також виконав головну роль. Серіал складається з 7 епізодів. Адаптація одноіменного автобіографічного моношоу Гада, заснованого на його реальному досвіді, коли Гада переслідували та він зазнав сексуального насильства у 20-річному віці.
Ladies and gentlemen, this is my stalker. Say hello to Martha.
Don't you say that to me! Apologise to me right now!
Щодо цього серіалу дуже багато хайпу, тому що, як заявили автори, він на реальних подіях. І тому я до огляду цього проекту вирішив трошки підготуватись. Подивився інтерв'ю Фіони Гарві, яка є прототипом персонажа Марти. Подивився ще декілька інтерв'ю Пірса Моргана, пов'язаних з цим серіалом. До речі, хочу порадити канал Voice Irene, завдяки якому я переглянув в українській озвучці ці відео. Але, якщо чесно, вся моя підготовка не сильно допомогла. Зараз поясню чому. Серіал чудово працює як художній витвір з потужним соціальним підтекстом, але проблема в тому, що творці позиціонують його як повністю реальну історію, хоча я точно впевнений, що з художніми вигадками. Але от, наприклад, після прем'єри глядачі якимось чином знайшли прототип головної героїні, потім вона прийшла до Пірса Моргана, де все заперечує, крім маленьких деталей. Потім прийшла до того ж Пірса інша людина, перша жінка, за якою, за її словами, Фіона сталкерила. І оце дійсно перетворюється в якусь Санта-Барбару, бо ця ж Фіона Гарві заявила, що буде судитися з Netflix через те, що споплюжили її ім'я. Але, блін, це все ж легко перевірити. Треба факти. Потрібно, щоб прийшла спеціалізована людина, яка сказала, було так, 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 так. Все. Бо зараз це просто слова і в якійсь мірі видається, що це промокомпанія серіалу. Але це вже хто як бачить.
Тож давайте повернусь до художньої складової. Це дійсно важлива тема, яку розкриває кожна серія серіалу. І дійсно не важливо, чи це реальна історія, чи вигадки автора Річарда Гада, який зіграв вже і головну роль. Важливо те, як проект написаний. А прописаний він дуже майстерно. Так, що тебе виламує від того, що відбувається на екрані. Він мало того, що незручний, він моторошний, в якомусь сенсі навіть гидотний. Але в цьому ж і його шарм. Вчинки персонажів ти можеш зрозуміти, бо її, ну вона хвора, їй дійсно потрібна допомога. Його він хоче бути значимим. І ті люди, які траплялись на його шляху, які ним користувались, заставляли його почуватись себе значимим. Так само і вона. Вона бачить його таким, в яким він хоче, щоб його бачили, а не коміком-невдахою. Є, звичайно, особисто в мене питання до фіналу, тому що так закривати історію, я вважаю, неприпустимо. Хоча, можливо, в цьому і була мета серіалу – не давати ніякого позитиву, висмоктати всі хороші емоції з глядачів, залишити їх спустошеними. Особисто я після перегляду відчував себе саме так. І детально зі спойлерами ми обговоримо цей серіал в наших кіноподкастах, бо тут не хочеться прямо спойлерити, тож наостанок я скажу про структуру серіалу, яка дуже динамічна. В серіях дуже багато подій, які впливають як на головного героя, так і на глядачів. Дуже багато сюжетних поворотів. Глядача змушують задуматись, де ж реальність, а де вигадка персонажів. Коротше, скажу так, є нюанси, але в сюжетному плані не так, не то, що в сюжетному, бо були моменти не до кінця аргументованих вчинків персонажів, а в тематичному плані цей серіал ледь не найкращий серіал року. Отут точно багато говорити не треба, бо все навантаження тримається на двох людях. Це Джесіка Ганнінг, яка зіграла Марту. І настільки це пластично, емоційно, акторськи широко зіграна роль, до того ж по інтерв'ю Фіони Гарві можна побачити її реальну. І те, як Джесіка грає, видно, що там була проведена величезна робота з актором, саме творцем серіалу, який в свою чергу зіграв і головну роль Донні. Річард Гадд, я впевнений, історію дофарбовував, але якщо говорити про художнє акторське виконання, то настільки тонко, тримаючи всю увагу на своєму персонажі, знаходячись в центрі сюжету весь серіал протягом 7 серій, це блиск. Зіграно було все, бо він знав, як це грати. І саме через хімію також двох акторів цей серіал можна також подивитись.
Знову, як я й казав, атмосфера повного жаху, безвихідного положення, жалю і ще багато епітетів можна до цього серіалу застосувати. Якщо говорити про художні засоби, то моментами була дуже хороша режисура, але в якості картинки чи музики я б не сказав, що це щось вау. Так, режисерські акценти художніми прийомами були застосовані непогано, але все є ж серіали з кращим атмосферним наповненням. Отож, оцінки критиків та простих глядачів ви можете побачити на екрані, а мої оцінки: сюжет 9, актори 10, атмосфера 9. Загальний бал 9 з 10. Скажу відразу, це штучна дев'ятка через історії, які відбуваються поза продуктом. Сам серіал заслуговує на тверду десятку. Я сподіваюся, що він виграє Еммі в свій нагородний сезон, ну або хоча б актори. І тому я однозначно рекомендую його до перегляду. Ріплі – американський серіал у жанрі психологічного трилеру, знятий на основі кримінального роману Патриції Гайсміт «Талановитий містер Ріплі» 1955 року. Прем'єра відбулася 4 квітня 2024 року на стримінговій платформі Netflix. Нью-Йорк, 1960-ті роки. Том Ріплі живе звичайним життям пересічного шахрая, щоденно підробляючи банківські рахунки та вимагаючи гроші у інших людей. Його життя раптово змінюється, коли заможній чоловік наймає його, щоби Том полетів до Італії та переконав його сина повернутися додому. Однак, познайомившись з Дікі та його стилем життя, Том вирішує зробити все можливе, щоб ніколи не повертатись до буденності, а продовжити заможно жити у Європі. В нагоді стає його кримінальне минуле.
May I ask you to describe Thomas Ripley?
Цей серіал я починав дивитись по пораді людей, які взагалі ніколи нічого не радять, тож я очікував ледь не геніальний проєкт. Але мої очікування не виправдались. Тож давайте розкажу, постараюсь без спойлерів, яким вийшов цей серіал. Почну з претензій, і основна – це експозиція на 4 серії. Тільки після екватору серіалу ти починаєш розуміти мотиви головного героя, хоча б що він задумав. І в принципі серіал можна покритикувати за неспішний темпоритм, те як розжовують кожен момент, але вони розжовують не так, що тобі стає все зрозуміло, а просто повільно. З всіма деталями роблять певні дії. Далі до мінусу іде купа умовностей та нелогічних дій. Тут буде буквально хвилинка спойлерів. Один персонаж везе іншого на глибину водоймища. Для чого?
Тобі ж сказали, що він ненадійний. Ти хотів його втопити чи як? Це нелогічність з точки зору сюжету. З точки зору умовностей. Один персонаж вбив іншого веслом, але вижив від удара по голові катером і від удара по потилиці бетонним якорем. І до того ж у нього ні каплі крові. Це прям кричуща умовність, яка характеризує весь серіал, тому що їх буде купа. І от в принципі проект не дає нам якоїсь чіткої моралі, не дає предісторію головного персонажа. Ти весь серіал спостерігаєш за становленням антагоніста. Нащо про це дивитись? Оце питання. Бо про що цей проект? Про людину з нереалізованими талантами? Так він шахрай. Яка думка? Якщо хочеш гарно жити, іди на все і до кінця? Ну, тому що я прочитав саме це. Але все ж тут є хороші моменти, як, наприклад, добре розставлені чеховські рушниці, певна детальна структура, як головний герой намагається уникнути відповідальності, як він все придумує, викручується з ситуації, це є. Це непогано. І це, в принципі, міг би бути суперський проєкт, враховуючи ту задумку, подвійні життя і так далі. Але, можливо, матеріал, можливо, адаптація першоджерела не дала цьому проєкту реалізуватись чисто на мою думку. Акторськи тут можна виділити тільки декількох. Для мене найкращим актором, у якого був найліпший образ і по пропрацюванню, і по виконанню, це був Мауріціо Ломбарді, який виконав роль інспектора Равіні. Це досить штампований образ, але я бачу його саме так. Тут можна говорити ще про декількох, але вони мене не вразили. З впізнаваємих Дакота Феннінг, яка грала Марч, найбільше може бути відома за роллю в «Сутінках». Ну і, звичайно, Ендрю Скотт, який саме грав головного героя Тома Ріплі. Мене не вразив. Чомусь всі пишуть і говорять про те, як він тонко виконав цю роль. Я, наприклад, тонкості взагалі не побачив. Все було зіграно в лоб. Впевненість? Так, але якихось емоційних коливань не було. Він грає на штампах, які він звик грати, бо він не грає більш нічого, крім антагоністів. Він знає, як тут можна покрутити персонажа, тож тут є певні мінуси. Звичайно, перше питання – чому ЧБ? Передати епоху? Ну, можливо, бо крім цього я варіантів взагалі не бачу. Якби за цим стояло режисерське рішення, як в умовному Белфасті, тоді питань взагалі не було б. А так, ЧБ заради ЧБ.
Операторська робота цікава, але тут чисто похвала постановнику кадру, бо гарні ракурси, локації і так далі. Ще що точно не можу не відмітити, це режисуру зі сходами. Це таке порівняння життєвого шляху людини. Вона дуже важко йде по сходам до гори. Коли в неї все добре, вона їде на ліфті. Коли є проблеми, ліфт ламається і знову самотужки потрібно здійматись сходами. Ця деталь досить чітко показана в серіалі, і музичний супровід трошки одноманітний, тож тут мінус. Отож, оцінки критиків та простих глядачів ви можете побачити на екрані, а мої оцінки: сюжет 6, актори 8, атмосфера 8. Загальний бал 8 з 10. Проєкт заслуговує нижче, але раптом пишучи цей текст, я згадав цю деталь зі сходами, а в теперішніх проєктах я взагалі не можу згадати хоча б такого рівня режисерських порівнянь. Але все ж я не можу його прямо порекомендувати, сказати «дивіться однозначно». Він з проблемами і дивлячись, що ви хочете від нього побачити. Що я можу точно сказати, зараз мало таких проєктів, неквапливих, повільних. І тому, якщо ви фанат такого, дивіться. Якщо не фанат, дивіться, але не очікуйте шедевру. Тоді вам точно зайде. І перед останнім проєктом я хочу нагадати про актуальний збір в описі під відео. Дуже вдячний за підтримку. Ерік. Британський психологічний трилер, міні-серіал 2024 року, створений для потокового сервісу Netflix. Серіал вийшов 30 травня 2024 року. У Нью-Йорку 1980-х років Вінсент, ляльковод у нещасливому шлюбі, чий дев'ятирічний син Едгар зник безвісти. Усе більш нестабільна поведінка Вінсента віддаляє його від друзів, родини та колег. Після проблем із зловживанням психоактивними речовинами Вінсент переконується, що він може воз'єднатися з Едгаром за допомогою його семифутової ляльки Еріка.
Eric is going to help me find Edgar.
Що ж, це останній міні-серіал на Netflix, який вийшов за останній час. Закінчилась епопея. І, до речі, про всі ці проекти ми поговорили в 12-му випуску наших кіноподкастів. Посилання випливло ось тут. Поїхали до огляду без спойлерів, але там вже як вийде. В плані пропрацювання сюжету цей серіал в цьому огляді, певно, найгірший. Поясню чому. Міні-серіал, на мою думку, повинен бути з одною конкретною темою або хоча б з лініями, які до цієї теми зводяться, до якогось спільного надзавдання. Тут же дуже багато ліній побічних, і вони нібито й ведуть до основної, але в якийсь відповідальний момент роблять поворот в іншу сторону і ні до чого не приводять. Добре, що хоч основна лінія починається непогано і досить оптимістично завершується, бо якщо в такому проєкті не знайти оптимізм, то дійсно можна зробити те, що один з персонажів у кінці.
Не хочу багато говорити про побічні лінії, там все дуже нелогічно, немає бекграунду персонажів взагалі. Детектив, який розкриває справу не через свої здібності, а через ліжко. В побічних лініях дуже багато геїв, дійсно немає різностатевих відносин, а ті, які є, нездорові. Про це ми говорили в нашому подкасті зі спойлерами, там нас трошки бомбило, тож переходьте і слухайте. До речі, якщо хочете подкасти на інших платформах, напишіть про це в коментарях. До речі, цитування Толстого? Та йдіть ви нафіг, ну точно мінус бал. До того ж, якби це мало якусь сюжетну структуру під собою, а так це просто облизування росіянців. Я на початку відразу після перегляду все ж більш лагідно відносився до цього серіалу, але по проходженню часу він і вивітрюється з пам'яті, стає неважливим, хоча, бляха, в ньому підняті важливі теми відповідальності за дитину, про дитячі психологічні травми, які переслідують людину і в дорослому віці, про педофілію і багато чого, але пройшов час, і я реально розумію, що є як мінімум 10 проєктів, які ці теми реалізували краще, та як мінімум теж «Оленя». Коротше, знову ж, якби не було такої розкидки по сюжету, якби він був більш цільний та пропрацьований, було б добре. А так проблеми. Багато в серіалі впізнаючих акторів. Найбільш, напевно, впізнаваний Ден Фоглер, який грав у франшизі «Фантастичних звірів». Зіграв досить добре, досить точно, але я якось не зрозумів його персонажа через лінії, про які я казав в сюжеті. Маккінлі Белчер III ви точно не впізнаєте, бо він грав в серіалі One Piece акулу Арлонга. Можливо, він вам знайомий по іншим проєктам, але мені ні. Тут він грає досить цікаво, незважаючи на сюжет, але навіть самий початок серіалу він провалив. Ніби рухався не в ту сторону. Відмітити я б хотів Гебі Гофман. І я думав, що я її десь бачив, але передивившись фільмографію, то виявляється ні. Вона дуже хороше провела свою основну лінію, і вона по факту єдина, кому хотілося співпереживати. Іван Хоу, який грає сина, це абсолютний провал. Це настільки погано дитяче зіграна роль, що я дуже радів, коли його не було в кадрі. Передивившись український фільм «Я і Фелікс», подкаст про який вже вийшов на каналі, там був хлопчик, який грає на голову вище, а то й на дві. І це, бляха, в українському кінематографі, який точно не славиться сильними дитячими ролями. Що вже говорити за дивні дива. В малого немає емоцій, просто говорить текст, дуже атрофований. Можливо, творці хотіли компенсувати це за рахунок ексцентричності батька, але у них це не вийшло. Ну і батька грає Бенедикт Камбербетч, який мені не сподобався. Мені здається, автори переборщили з його ексцентричністю. Видно, що моментами він ніби видавлює з себе емоцію, але за ним хоча б цікаво спостерігати.
В технічному плані це досить стандартний проєкт. Моментами він навіть задіює таку погану технічну режисуру, вже максимально застарілу. Але в загальноатмосферному плані він тримає на рівні, бо в ньому все ж є інтрига, і там серій 6 він все ж проходить динамічненько і швидко. Отож, оцінки критиків та простих глядачів ви можете побачити на екрані, а мої оцінки: сюжет 6, актори 7, атмосфера 8. Загальний бал 7 з 10. Занизив я оціночку через певні моменти і, в принципі, правильно. Так як я і сказав, він вивітрюється, і тому я б порекомендував його до перегляду, але дивіться дуже акуратно, бо початок серіалу ніби цікавий, він затягує, а далі починається муть. Отож я дякую вам за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, підтримуйте ЗСУ та економіку країни. До нових зустрічей. Всім па-па!